Чудові куточки мого міста. Так, китайська підворітня. Теж є в цьому свій шарм. <clears throat> Ми прийшли на масаж. Тому що з сьоми до дванадцяти щасливі часи, коли можна отримати масаж за півціни. Тут чим це місце славиться, воно тут, коротше, дають роботу мас- масажистам сліпим. Сліпі люди працюють, їм платять гроші, тут на зарплаті вони. І чим вони хорошо, тому що вони відчувають кожну мишцочку твою, кожну м'язочку. І зараз ми прийшли на другий поверх. Бо перший поверх весь зайнятий. Ось сто, сто чоловік масажистів. Вони побудували новий шопінг-мол. MixC. Яка краса тут прямо всередині. Ту-ту-ту-ту-ту. Рожеві дерева. Дуже дивує, що в Китаї все повсюди відкрито. Ось тут стоїть великий телевізор і ти можеш бачити людей. Камери повсюду, ти можеш бачити, як люди йдуть туди, сюди, підходять, заходять, проходять. Це ось ця пекарня, да, пекарня. Ти можеш бачити, що робиться, ну, на кухні в неї, бачити все чотенько. І тут зразу вони печуть. Ну, підготовлюють до печки, до пічки ці чудові бубу-буруньки, бурунічки, буруньки. І зараз ми подивимося їх уже у готовому вигляді, які вони. Різні снеки. О, оці бубочки. Прянички такі. Ну, вони, коротше, дуже розсипляються, тому мені вони не до вподоби. А так деякі речі, ось, наприклад, ці ось непогані. Деякі є непогані. Сьогодні ми їмо корейську кухню. Ось такий суп, отакі ось штрудики і чудодійна лапша з, з яловичиною.
Гарні міста мого міста. Історична вулиця п'яти коней. Вумадзя. Вумадзя. Історична вулиця п'яти коней. Умадзіє, Умадзіє, Умадзіє. Тут можна поїсти різні делікатеси конкретно нашого місця. Місця. Тобто вони будуть по-своєму. Називається local food, да, місцева їжа. В кожному провінції, майже в кожному місці в Китаї є свої якісь особливі бікси, їжа я маю на увазі, свої особлива їжа. Ось тут у нас чорний сир тофу, там можна поїсти. Отака клубничка на паличці, бачите, предлагають. Отам на, на розі, бачите, черга стоїть. Там завжди стоїть черга, тому що там ось це якраз ексклюзивний тільки нашого Венчжоу місця. Чорний, вонючий, так воно переводиться, сир тофу. З супом, ось він вже воняє зараз. Фу, цода фу. І тут ось, і, і тут ось величезне, старинне, стародавнє, вікове античне дерево, яке, звісно, ніхто в житті не зрубає. Вони постро... побудували, вони побудували навколо нього, навколо нього лавочки. Зараз я попросив хлопчика вирівняти моє срібне кільце та також його заплавити. Воно таке, зрозуміло, на ньому міняється розмір. Вже я знайшов свій розмір. І зараз я хочу зробити його цільним. І ось якраз він це і робить. А ось біля сидить чувак і робить браслет. Тут все зі срібла. Чистішого. Чистішого срібла.
Борщику смачна квасолька, в супі свіжа бараболька, салом гострий часничок, мілко тертий бурячок, салом гострий часничок, мілко тертий бурячок. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. А без тебе, мій городе, цього б не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. Ой на городі, ой на городі, ой на городі, в мене все вродить. З горілкою огірочок, свіже зірваний квасочок, яблучка мої смачні, черешні запашні. Яблучка.
І ось воно й сніг. Моє місто знаходиться шістсот кілометрів на південь від Шанхаю. Люди тут не бачили снігу понад тринадцять років. І зараз вони в захваті. Але тринадцять років назад, коли випав сніг, дуже було багато аварій і навіть припинили роботу багато шкіл і організацій. Подивимося, зараз іде сніг і температура плюс два. Ночі температура сягне до мінус трьох і, мабуть, ця вся снігова прослоїчка перетвориться на льодяний прошарок. І тоді, звісно, ми подивимося, як з цим буде, і що буде робити місто. Наприклад, в деяких містах Японії на дорогах встановлені просто такі труби, з яких виливається гаряча вода. І вона так фух, все змиває з дороги, і машинки їздять. Ну тут, звісно, такого нема. І южні, південні регіони Китаю до снігу зовсім-зовсім не підготовлені. Єдине, що вони можуть зробити, це просто зачинити все і, і переждати, перечекати. Тому що це все треба зараз дуже-дуже сильно контролювати і да. І подивимося, що буде завтра. А зараз місцеві жителі у захваті. Місцеві діти бігають, хочуть ліпити снігових баб та дідів та гратися зі снігом навкруги. Бувайте!
Добрий день, мої телефоноглядачі. Ну що ж, уже близиться китайський Новий рік, бо ми його святкуємо по-різному. <clears throat> Китайський Новий рік ми святкуємо по місячному календарю. І в цьому році він стартує з дев'ятого лютого. дев'ятого лютого. Так, пройшов дуже серйозний сніг, сніг, снігопад. Йшов всю ніч. І нападало снігу багатенько. Навіть тут ви ще можете бачити купи снігу. Але сьогодні вже плюс дев'ять, і звісно, це весь, весь сніг вже розтає, розтає, розтає і розтає. Але минулі два дні, звісно, китайці були до цього зовсім-зовсім не готові. І сталося дуже багато аварій на дорогах. Тому що всі ж їздять на літній резині, і тут такого, щоб хтось там міняв на зимню, яку шиповану, тут такого люди не, ти, не, то, що, не те, що не роблять, а навіть і не знають про таке, що треба міняти зимову резину, ставити і таке інше. І ви побачите декілька аварій у наступних відеоепізодах.
车祸，车祸啊！他妈的，现在就一百多辆车了。
不错，娘，还有前面路，哇，他妈太冷了！我的我的。
嗯，觉出能多出这美这美，玉不出抓的，买一要买的东西那个。
我就把车熄火了吧。
这个车直接
我没有，我是正常走，我从后面啪撞我，他是打滑，我这是直接走了，我。
Не метелиця, лугом стелиться.
Не дивлячись на те, що мінусова температура по ночах сягає мінус три. Ну, це, щоб ви розуміли, в южних, у південних регіонах Китаю таке дуже рідко зустрінеш. До мінус трьох, не дивлячись на це, квіти цвітуть і ростуть таким прикольним, бачите, розцвітають, вилазять брунь, бруньочки по всьому цьому побережжю. Як там перекладаєте? Зимові квіточки.
空玻璃。啟動燃反應能源器。
Stand by. The launch door has malfunctioned.
發射門棘住咗，發射閘衝擊無效。
Not the
誒，打爛咗道門，唔好意思。各位乘客，前面就係鐵達大樓，呢座高科技建築物嘅。
Hello. I like the warm hugs too, yeah?
我係流浪奧肯啊！祝大家夏至節快樂，一齊慶祝咯！
I'm so excited for you! Your sleigh ride was such a rush. Am I right, friend? I agree.
Here we go.
呢個夏雪節真係完美啦！
Yes. Let's do it. Yeehaw. Whoa. Here we go. Yeah. Yeah. Whoa. Whoa. Yeah. Woohoo. Nice. Open your eyes. Woo. Yeah. Here we go. Ooh. Welcome back.
Do you want to build a snowman? Come on, I know you do. Elsa's made a magic winter show with summer snow for Sven and me and you.
你哋去緊愛莎嘅冰雪王國，我都係。
Tell us the story again, please.
On a day very much like today, Anna saved her sister with an unselfish act of true love that thawed a frozen heart.
Wow, nice.
Oh, and now they're best friends.
Indeed.
佢哋係最好最好嘅朋友啊！
Here we go. Something will happen right now.
For the first time in forever. I'm so glad you came along. For the first time in forever.
So real, like in cartoon.
Let's just call it delight. 'Cause for the first time in forever,
You're here for my sister's magic night.
Are you ready to see Elsa?
They were born ready. For the first time in forever, we get to share this frozen
Oh.
Time to share what I can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. Let it go, let it go. I'm
Oh.
Let it go, let it go. You let me cry. Let the storm rage. The cold will never bother me anymore.
Happier!
Happy snowman?
Exactly!
When life gets rough, I like to hold on to my dream
of relaxing in the summer sun, just letting off steam. Oh, the sky will be blue, and you guys will be there too. When I finally do what frozen things do in summer.
У сезон дощів в Китаї вас може раптово застати дощ. І ви можете бути не підготовлені і, не взявши з собою парасольку, дуже сильно намокнути, промочити сандалі. Але і це не біда, тому що, тому що, тому що навіть коли вам захотілося по великому в туалет, можна нажати, кинути монетку або засканувати код, оплатити один чи два юанчика, і вилізе звідси пачечка серветок. Так що все продумано. Але повернемося до випадку з дощем. Так от, навіть якщо ви забули парасольку, є спеціальна машина, де скануєш код, оплачуєш, і тобі, в- тобі показується код. Набираєш і тут, і висов, висовується парасолька. І ти йдеш з нею. Називається апаратик Мобрела. Мобільна амбрела.
І ось він, китайський hospital, що перекладається лікарня на нашу, да? Ось минулого разу, якщо немає карти, то ще потрібно купувати карту за юанчик. Кожен раз просто зайти в кабінет тридцять юаней. Це на ваші гроші п'ять доларів. Так що так, це, це просто тільки зайти. Ну, а ліки завжди виходить у середньому десь на п'ятдесят доларів ліків накупаєш. І вони тут е, дуже багато прописують ліків, тому що китайський організм, він не такий, як наш. Вони тут, коротше, п'ють таблетки на, на кілограм ваги. То є, якщо, наприклад, у мені понад дев'яносто, то мені треба дев'ять таблеток.
Давай, я, я, я тебя снимаю. Давай, все. Мы в индийском ресторане на открытии. Алексей сейчас нам покажет все кулуары. Как здесь санитарными, но как с санитарными нормами здесь.
Махараджа!
Опа.
All time not see you. Please give me five.
Вот так вот.
I know, I know you're busy.
<laughs>
Okay, waiting you outside. Okay. Okay, please. Thank you, thank you, thank you. Okay.
Вот так вот.
Last time I see you. Oh yes.
No, we don't carry here. The original or also business.
Это самый босс. Это босс всего ресторана, всего этого.